Шановні жителі заставницького ТГ, жителі села Малий Кучарів, села Вербівці, вітаю вас всіх. Е, який раз я вже веду свою трансляцію і показую своїм прикладом, що одночасно я вивчаю декілька іноземних мов. Це сім іноземних мов: китайська, англійська, іспанська, е, німецька, італійська, румунська. Ну, зараз я вам продемонструю дуже коротко, як я це все роблю. Е, почав я вчити в школі, вивчав я англійську мову, а після англійської ну, трошки вивчав німецьку. І перейшов до Румунської. Тому я зараз румуні, Молдовани, вони живуть поблизу нас. І зараз я щось спробую сказати на румунській мові. și міняться, pentru voi. Astăzi Уряус vreau să cânt, Уряус Кінтик. Любе реченья алінат» Алинат. Любе реченья Алинат. Капрон замвин со скудура. Чине диной виноват. Ще чине ня им страенат. Я упод се ворбеск альтеле лимби э, стрини. Инглезо, итальезо, э, джемини. Э, Ну, це от я зараз сказав. Я думаю, що мене румуни більш-менш зрозуміли. Ну, давайте я, напевне, перейду зараз до італійської мови. Amici. Mi chiamo Stanek, io, io sono Ukraina, and e oggi io sono molto felice di parlare con voi. I'm e, molto piacci di parlare italiano. Eco perché io studio parlare italiano ogni giorno. Io volo cantare canzone. Лаша деми кантар, Коң ла Lasciatevi cantare, sono un italiano. Buongiorno, Italia, gli spaghetti al dente. Un partigiano come presidente. Con la radio sopra nella mano destra e un sopra la finestra. Buongiorno, Italia, con i tuoi artisti. Con Troppo America suoi manifesti. Con le canzoni, con amore, con il cuore. E con più dono sopra mano suore. Ну, бачите, це я все без підготовки. Ну, якщо б я трохи підтренувався, я би зараз заспівав від початку до кінця дуже чисто і чітко е, лишайте мій контари. Е, ну, давайте зараз я перейду е, до такої мови, як французька. Жоне пар паля францут Рбіян, жодувають французет толежур. Ожордії, жопо пар. Ужорді, euh, шансон, он шантон. Все букву муза китон, не парлітью мовітон, он шантон, есе тієй маль плюменьо, до сефер трите декон, он шантон, левісе плюма, це муанти зесперан, он шантон. Коли я грав на гітарі, я міг збиватись, ну, але більш-менш я вам показав, продемонстрував, що я заспівав, на цій пісні. заспівав цю пісню. Ну а зараз я вам хочу почав я недавно вчити буквально 2-3 дня, іспанську мову. І зараз хочу вам продемонструвати. Хола, Buanos Діас, Міскерідос Амігос, Мияма Вадим Костенюк, і Отенько Сінгменто Аніес. Uh, I soy in Ukraine uh, uh, trabajo en casa. todos uh, todos los los días. días. Me gusto mucho el idioma español. español uh, Así que yo Yo aprendo de todos los días. <coughs> yo quiero cantar una I'm Espanyol. Ahora, uh, ahora, a Espanyol. Ну і зараз заспіває вам пісню Бесаме. Бесаме, бесаме мучо, комосі фуера, остановила в ультима вес. Бесаме, бесаме мучо. Кітенько ми є до пертерте, пертерте, десбес. Kyjerų tenetėmo į serkamį randus, okos virte huntomį, pėso kitelves. Бачите, я забув, ну, ну, якщо це би підготувався, я б зміг. Ну, в такому форматі я просто вивчаю ці мови. ну і бачите, Я більш-менш можу сказати щось на одній мові, на другій, на третій, на четвертій. Зараз я перейшов до китайської мови. Так само я зараз можу вам сказати, перейти на англійську мову. I want to say anything for you I like learn English. For uh, myself. This uh, language English is uh, language. Uh, very. Big very great language. Uh, ну і зараз вам скажу по румунськи. Так, по-німецьки. Зараз тоже спробую нагадати, Ich will uh, spreche Deutsch. І їх. Ніхт Зергут. Nicht, nicht er ну і бачите, більш-менш так побудував. Ну і далі я буду над цим працювати. Ну, А, а надалі оце вам просто так, такий, я навіть не знаю, майстер-клас чи що. Ну просто в якості. ну, Можна сказати, реклами чи ще якось. До свого виступу я не готувався, того у мене воно все йде так. ну, Непідготовлено, спонтанно, можу, як кажуть, заїкатись і так далі. Ну а наразі я вам бажаю всього самого найкращого. І що я хочу сказати, що крім цього, я також і вчу і комп'ютерні технології, я писав сайти на PHP, в мене є ті всі заготовки вивчив е, вивчав я 12 різних мов програмування, починаючи від асемблера, е, Python. PHP, C. ну І, звісно, Pascal, я не залишив без уваги. Версія 7.0. Можу сказати також і за радіоелектроніку, там, де є діоди, транзистори, колектори, емітер, база, підсилювачі різні на основі транзисторів. Також можу сказати, от, наприклад, двигуни синхронні, асинхронні, там, де є у нас статор, є якоря, де вони. Може бути відповідний обрив, діодні мости відповідні, трансформатори, де все ну, побудовано на основі закону Ома, і що ми можемо навіть визначити опір, наприклад, кантушки індуктивності або того ж самого трансформатора, Хімію так само я вам можу розказати таблицю Менделєєва під групу галогенів. Металів, коротше їхні властивості, починаючи від балентності, ну, багато що я можу вам розказувати, і я хочу сказати, що це все дуже просто. І не дивлячись на те, що мені навіть, от, наприклад, зараз 50 років, і я оволодів цими знаннями, ну я вам хочу сказати, що навіть дитина, яка вчиться в 5 класі, якщо. Її можна так само передати ці знання, і вона ці знання засвоїть навіть краще, ніж те, що я у своїх 50 років. Досвід, як передати цю методику навчання, в мене є, Ну, просто немає можливості мені втілити це в життя, тому що я постійно працюю тяжко фізично. Я постійно спав по 2-3 години, тому що я служив в ЗСУ 7,5 років. Ну, а ви знаєте, що таке ЗСУ? Там, як кажуть, не до навчання. Ну, але зараз, як кажуть, я не в ЗСУ, я зараз вдома. Ну, тяжко фізично працюю, немає можливості мені далі розвиватися, але я би хотів. Я би хотів стукати у двері різних установ, організацій і в органах місцевого самоврядування, і в нашому регіоні в Чернівецькій області. Ну, Не завжди для мене відкриті двері, відкриті серця душі тих можновладців, які зараз сидять при владі. Дуже багато людей, які просто не хочуть, щоб, наприклад, ну, люди розвивались і так далі. Ну, Я хочу сказати, що крім теоретичного. Надбання теоретичної бази можна втілити це практично в життя з точки зору як навчання, і з точки зору як втілення це все у виробництво, у русло, просто створюючи відповідні інститути, щоб на базі такого розвитку, на базі такого інститута місцевого регіонального, регіонального, ми могли би щось побудувати. Ну, селяві, таке життя, а наразі вам всім щасливо!